Структура комунальних тарифів, якість обслуговування та керування спільним майном багатоповерхівки. Більшість мешканців висоток байдужі до вирішення цих питань. Якщо люди не наважаться самостійно керувати своєю ж власністю, житловий фонд занепадатиме, вважають експерти.
Ми вже маємо на третину зношений застарілий фонд. Що буде, <laughs> якщо нічого не робити? Ну, ми знаємо, що управитель повинен призначити орган місцевого самоврядування, але от чесно, в душі ми розуміємо, що от для більшості будинків нічого не зміниться.
Сьогодні будинок перебуває в спільній сумісній власності власників квартир. Цей стереотип, що державний будинок що або муніципальний, він повинен трошки вже відходити. Ми повинні про нього забувати.
Без масштабної роз'яснювальної кампанії прогресу не буде, кажуть експерти. Люди також мають цікавитися, як працює їхнє комунальне господарство, бо лише так можна викорінити тіньові схеми.
Мешканці завжди мають можливість, перш за все, створити об'єднання співвласників багатоквартирного будинку. Це самий ефективний механізм, який сприятиме і розвитку будинків, і, звичайно, тут і прозорість ведення фінансової звітності, бухгалтерської і так далі. І так далі.
Розмірковуєте над створенням ОСББ, зверніться до вже діючих об'єднань. Ресурсні центри вашого міста, регіону та асоціації можна знайти на інтерактивній карті сайту «Твоє ОСББ».